Представляємо озимий ріпак «Амбасадор». Середньоранній гібрид селекції Лімагрейн із потенціалом урожайності до 65 центнерів з гектара. Безруковий, з високим вмістом олії та низьким вмістом глюкозинолатів. Висота рослин від 150 до 160 см. Амбасадор має генетичну стійкість до фомозу завдяки гену AR-LM7. Стійкий до вірусу жовтухи турнепсу, осипання та розтріскування стручків. Зимостійкість, посухостійкість і вилягання на рівні 9 балів із 10. Це NFlex гібрид, який ефективно засвоює азот і стабільно дає врожай навіть у стресових умовах. Ідеально підходить для оптимально пізніх строків сівби. Рекомендована густота від 350 до 450 тисяч рослин на гектар. Оплата – безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.